Христиночка моя маленька. Мама до тебе прийшла.
200 тисяч гривень за смерть 11-річної дитини має заплатити Семенівська районна лікарня матері дівчинки, яку згубили місцеві ескулапи. Христинка Гаврикова померла у 2010-му на лікарняному ліжку. Медики усіляко намагалися приховати причини трагедії. І, можливо, їм би це вдалося, якби мама не стала свідком загибелі доньки.
Ручечки у її так повисли, тіло вигнулося, голова була набок і став сильно синіти носогубний треугольник, потім усе лицо, пальчики на руках. І від такого болю були дуже випучені очі.
Це був анафілактичний шок після ін'єкції дуже сильного антибіотика. Через 1,5 хвилини серце дитини не витримало. Жінка твердить, до лікарні доставила дочку із невеликою температурою. Лікарка одразу призначила колоти антибіотик. Після зауважень матері щодо негативної реакції організму Христини на антибіотики, препарат вона змінила, втім той був іще сильнішої дії.
Медичній сестри було відомо про алергічну реакцію на введення медичних препаратів, яка мала місце у дитини.
Нині у висновках слідства вже написано, медики знали про можливі наслідки уколу і скоїли злочин. 3 роки знадобилося Світлані, аби це довести в судах і спростувати різноманітні версії смерті від лікарів. За цей час батько Христинки пішов з життя, а винуватці лиха, лікарка та медсестра потрапили під амністію і далі працюють.
В суді першої інстанції навіть лікар і медсестра проклинали Гаврікову. Зокрема, під час судових дебатів лікар Борисевич заявила, що звернулася в сторону позивачки і сказала, що зло, причиненное тобой, тебе еще вернется.
Потерпіла береться покарати їх хоча би гривнею, вимагає 800 тисяч компенсації. В апеляційному суді захист відповідачів наполягає до останнього. Життя дитини так дорого не коштує.
Виходячи із аналогії злочинів з необережності, ті самі дорожньо-транспортні пригоди і інші, тобто розмір, вважаю, моральної шкоди повинен бути розумний і в межах 20-50 тисяч гривень.
Служителі правосуддя вирок Семенівського районного суду лишають у силі. Хоч і не 800, але 200 тисяч гривень тепер мають стягнути з райлікарні. В установі кажуть, ця сума їх розорить.
Больница стане, да. Це людям не зарплата не буде платитися, 200 тисяч для лікарні, це очень много.
В лікарні взагалі немає ні одної копійки, яку б вона могла витратити на свій розсуд. Немає. Навіть лікарня здає партії регіонів, по-моєму, там якийсь кабінет, там чи дві, і ті 20 тисяч, які вона за год получає, получається лікарня.
А от у прокуратурі мають іншу думку. Відомство стало на захист позивачки. Там припускають, за 3 роки лікарня на адвокатів витратила грошей більше, ніж має сплатити нині.
Що нам Тут не подобається, це я говорю, відношення цієї лікарні. Заперечення, наймаються адвокати, заперечення в судах, баснословна сума. Да ви сообща, що то вже со своїх копійок могли навіть на ці похоронні всі заходи відшкодувати ці кошти.
Правоохоронці запевняють, цю справу доведуть до кінця. По закону гроші потерпілій має компенсувати лікарня, а потім у порядку регресу вона може стягувати кошти з винуватців. Втім, коли це станеться, ніхто не береться навіть припускати.